Фактично вперше відбулася зустріч в форматі п'яти найбільших країн світу, лідерів світу. Зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Обамою, прем'єр-міністром Великобританії Кемероном, президентом Франції Оландом, прем'єр-міністром Італії Ренці і канцлером Німеччини пані Меркель, де було продемонстровано рішучі наміри, рішучі дії по підтримці України. Бо є розуміння, що, підтримуючи Україну і підтримуючи мир, стабільність і деескалацію ситуації на Сході, вони підтримують стабільність в Європі і в світі. І це питання сьогодні українського конфлікту, це питання глобальне. Були здійснені обмін думками щодо декількох важливих напрямів. Перше, це є підтримка України в безпековій сфері.